Друзі, всім привіт! Їду на Volkswagen ID4 2021 року випуску, комплектація Pro. І от вже на 17 тисячах пробігу є вже перші стуки по підвісці. І зараз я проїдуся по нерівностях, щоб ви їх почули. І дуже цікаво, чого вони є. Треба подивитися, які можуть бути причини. Мої особисто догадки, що це можуть бути тяги стабілізатора, і може вони навіть не витримують через те, що батарея важка. Якщо ви зараз не чуєте ніяких стуків, послухайте через наушники. Покатався я на айдішки, звуки нікуди не проходять, і саме на таких невеличких нерівностях їх краще всього чути. Подивився, що тяги стабілізатора коштують там 1200 гривень, але все одно хочеться не їхати десь до хлопців дивитись цю машину, хочеться самому залізти на яму, подивитися, що там так, що не так. Бо є ще така теорія, що під захист двигуна, електродвигуна, набивається болото і воно там стукає. Так це чи не так, давайте подивимося зараз. Так, айдішка вже в моєму гаражі. Давайте залазимо разом з вами під низ. Я знаю, вам цікаво, що тут під низом. По-перше, як тут все влаштовано. Передня частина закрита ось таким звичайним пластиком. І тут теж мені не дуже все подобається, як прилягає. Оці дві частини просто ось так все. Туди набивається бруд. Бачите, там якийсь пісок, камінчики. Ось таке все. Ну, тут так само чути камінчики. От. Але камінчики то все дрібниці. Більше всього я думав за тяги стабілізатора. Вони тут такі прям довгі-довгі. Ось я так взяв, ключа накинув. Ну і ось так взяв просто і посмикав. Слухаємо звук. Ну, він мені нагадує той звук, що якраз стоїть під капотом. Ну, звук є. Переходимо на ліву сторону. Тут не так зручно, але все ж таки давайте попробуємо. Ні, немає. Ну що ж, друзі, вроді би все очевидно. Міняємо праву стійку стабілізатора, а далі слухаємо, пропав звук чи не пропав. Ну що ж, друзі, взяв я тягу стабілізатора або стійку стабілізатора, хто як хоче, так і каже. Приїхав в гараж до себе і зараз буду сам міняти її. Так, друзі, ситуація наступна. Так як в нас не оказалося донкрата, я попробував поміняти тяжку без донкрата, так як в нас є яма, слава Богу. І, в принципі, сам стабілізатор нікуди не дівається. Ось, подивіться, я вже відпустив одну гайку.
І сам стабілізатор він гуляє. Так що, в принципі, зараз її відкручу, прикручу другу. Давайте разом з вами це зробимо. Ось сюди аж треба вгору. Бачите. Ого! Не впевнений, що буде зручно затягувати. О! Добре, що машина нова відносно. Ось так виглядає нова тяжка стабілізатора, 1070 гривень. Це стара. Можете зрівняти і побачити, що ця стара, вона тут вже вона якось по-другому трошки влаштована. Але по довжині така сама. І це саме головне. Тому різниці немає, як її поставити, я думаю. Хоча тут викарбовано щось внизу. І стрілка якась, чи що це таке? Ось подивіться. Х33 написано і стрілка якась. Може, це якраз низ, а то верх. Так, народ, додаткові складнощі, які виникають. Крутив я ключом на 21 цю гайку, і потім ось цей пильничок він почав скручуватися. І для того, щоб він не скручувався, я фіксую шестигранничком там і пробую закрутити. До речі, закручую ключиком на 22 <laughs> радянським. Китайську айдішку. А, в принципі, воно зачепилося. От я не знаю, як це я маю закручувати цю тяжку зверху. Я почав з нижньої, з легшої. А ви спитаєте, а як же я верхню гайку закрутив? Я взяв просто стару гайку, і вона дуже гарненько почала накручуватися по різьбі. Треба було, напевно, і з цією так зробити. В принципі, та гайка не настільки і стара, їй всього лише 3 роки, їй нічого немає. Ось. Але на низ я поставив ту, що йшла в комплекті, а наверх ставлю оригінал. Таку тяжку я поставив. Вибору не було, була тільки одна фірма в магазині, в якому я брав. Називається Sidem. Ціна 1090 чи то 1070 гривень. Написано Sidem Experts Now Y. Коротше, і отут я вам показую бірку, покажу тако близенько. Хорошо, з цією тяжкою знову і понятно. Ця тяжка стара. Покажи, що тут написано, може комусь з вас треба буде. Написано VZN рисочка 09 Nest 4 SAS. Ось. Якщо комусь може треба ця інфа. А ця тут цокає, слухайте ще раз. Що, цю викидаємо? Чи під реставрацію? <laughs> В принципі, це все, друзі. Якщо вам сподобалося дане відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо вам подобається відео з ID4, ми будемо її знімати ще, бо тут ще зламалася ручка. Можливо, про це також зробимо контент. А ручки в них це також болячка. Затікає вода, походу щось стається з контактом, ну і ручка перестає працювати. Вона механічно працює, а от електрично двері не відкриваються. Такі от справи. До нових зустрічей.